Сантехніки Білого дому. В основі сюжету цього серіалу лежить Вотергейтський скандал, що призвів до відставки президента США Річарда Ніксона. Якщо ця історія вам зовсім невідома чи ви чули за неї тільки краєм вуха, то повідомляю, що реальний політичний скандал спалахнув у США у тисяча дев'ятсот сімдесят другому — сімдесят четвертих роках. Він розпочався після інциденту у готелі Вотергейт. Напередодні президентських виборів там було затримано п'ятьох осіб, яких звинуватили у встановленні прослуховування у штабі кандидата в президенти від Демократичної партії США Джорджа МакГоверна. Хоч на виборах і переміг кандидат від республіканців Річард Ніксон, однак опубліковані пізніше матеріали показали, що Ніксон перешкоджав розслідуванню Вотергейтського інциденту. Наслідком цього став його імпічмент та наступна відставка з поста президента країни. Саме про ці події і розповість новий серіал. У центрі сюжету опиняться Говард Хант і Гордон Лідді, які перебували в таємній оперативній групі під кодовою назвою «Сантехніки». Саме їм було доручено встановити прослушку в готелі Вотергейт. Їх екранні образи втілили такі відомі актори, як Вуді Гаррельсон та Джастін Теру. Спочатку серіал «Сантехніки Білого дому» мав вийти ще в березні дві тисячі двадцять третього, однак з часом його прем'єру було перенесено на перше травня. Королева Шарлотта. Історія Бріджертона. Ця історична драма є доволі популярною серед глядачів. Події серіалу відбуваються в Лондоні епохи регентства та розповідають історію родини Бріджертонів, які намагаються знайти своє місце у вищому суспільстві. Схоже, що цей проект досяг того рівня популярності, за якого вже можна дозволити собі спін-офф чи навіть приквел. Саме останнім і є пропонований до перегляду серіал. На відміну від оригінальної драми, «Королева Шарлотта. Історія Бріджертона» є міні-серіалом і перенесе свою увагу з родини аристократів на королівську та водночас зосередиться на таємницях біографії грізної та іронічної королеви Шарлотти. Історія становлення саме цієї дівчини й опинилася в центрі сюжету нового проєкту. Образ молодої королеви втілила акторка Індія Амартейфіо, для якої ця роль стала дебютною. Те саме можна сказати і про актора Корі Мілкріста, який зіграв юного короля Георга. А от оцінити акторські здібності обох дебютантів можна вже з четвертого травня на Netflix. Всього нам покажуть тільки шість епізодів. Таємниці бункера. Ця науково-фантастична драма є екранізацією роману письменника Х'ю Гоуї, який українською мовою видавався під назвою «Бункер Ілюзія». Події серіалу відбуваються в антиутопічному майбутньому. Повітря на землі стало отруйним, тож головні герої вимушені жити у гігантському бункері, який займає кілька сотень поверхів глибоко під землею.
Тут люди живуть у суспільстві, повному жорстких правил, які нібито покликані їх захистити. Зрозуміло, що довго співіснувати в таких умовах доволі важко, тому обійтися без конфліктів майже неможливо. Одного разу група людей починають піддавати сумніву авторитет творців бункеру. Водночас вони вирішують дізнатися, що ж насправді відбувається на горі. Головну роль у серіалі зіграла Ребека Фергюсон, більш відома за такими фільмами, як «Дюна» та «Місія нездійсненна». Також у зйомках задіяні Тім Робінс та Рашида Джонс. Прем'єра нового шоу відбулася п'ятого травня на Apple ті ві плюс. Якщо сюжет цього проєкту тобі нагадав про метро Дмитра Глуховського чи серію ігор Fallout, то сміливо став лайк. Цариця Клеопатра. Ця псевдоісторична драма, використовуючи реконструкцію подій та інтерв'ю з експертами, розповідає про останню царицю Єгипту Клеопатру та її боротьбу за владу, правління і сім'ю. Однак ще до свого виходу на маленьких екранах цей мінісеріал спровокував скандал та викликав сильну негативну реакцію в Єгипті. Кілька осіб звинуватили авторів стрічки у фальсифікації та спробі переписати історію Єгипту, що й спричинило обурення в країні. А все через те, що образ Клеопатри втілила британська темношкіра актриса Адель Джеймс. Все було б нічого, якби творці проєкту позиціонували його як просто художній, однак ними було заявлено, що він також є і документальним. А це означає, що серіал претендує на історичну достовірність. Низка єгипетських істориків та політиків заявили, що цариця аж ніяк не могла бути темношкірою, оскільки була гречанкою. Захищаючи бачення творців серіалу, один із істориків заявив, що його бабуся завжди говорила про те, що Клеопатра була темношкірою, оскільки належала до місцевої елінської єгипетської династії. Ну, раз це сказала бабуся, тому навіть немає сенсу сперечатися з таким сильним аргументом. Насправді, справжній зовнішній вигляд Клеопатри досі невідомий. Відомо тільки те, що вона народилася в Олександрії, а її батьком був Птолемей дванадцятий. Проте історики не знають, ким була її мати, що й дає підстави для різних припущень. Як би там не було, побачити новий серіал можна з десятого травня на платформі Netflix. Лицар у чорному. Останнім часом південнокорейські проєкти не без допомоги Netflix все частіше з'являються на наших з вами екранах. Не став виключенням і цей місяць, адже дванадцятого травня стартують покази нового постапокаліптичного серіалу, заснованого на популярному вебтуні Delivery Night. Події «Лицаря у чорному» відбуваються у дві тисячі сімдесят першому році, коли людям доводиться жити в умовах надзвичайно забрудненого повітря. Майже вся територія Корейського півострова перетворилася на мертву пустелю, а в живих залишились тільки один відсоток його населення. Зрозуміло, що в таких умовах найбільш дефіцитними товарами стали кисень, медикаменти та інші товари першої необхідності.
У зв'язку з цим виживання людей напряму залежить від спеціально навчених людей, кур'єрів, робота яких тепер стала найпрестижнішою на землі. Саме про кількох таких осіб нам і розкажуть в новому серіалі. А якщо тебе не полишає відчуття того, що сюжет нового проєкту дуже схожий на Death Stranding від легендарного Хідео Кодзіми, то став лайк цьому відео. Як би там не було, однак Південна Корея вже неодноразово доводила, що вміє знімати доволі непогані серіали, тому в «Лицаря у чорному» є всі шанси знайти свого глядача. Американець китайського походження. Цей комедійний бойовик примітний вже хоча би тим, що головні ролі у ньому грають актори зі стрічки «Все завжди і водночас», яка була тріумфатором на нещодавній церемонії вручення нагород премії «Оскар». Тобто ми з вами знову зможемо побачити разом на екрані Мішель Єо, Стефані Сюй, Джонатана Кеквана та Джеймса Хонга. В основі нового серіалу лежить одноіменний графічний роман Джина Луєн Янга. У центрі сюжету історія старшокласника Джина Вонга, життя якого сповнене різними підлітковими та сімейними проблемами. З часом він знайомиться з новим однокласником, який приїхав навчатися за обміном. Однак поява нового учня в класі перевертає життя молодого Джина з ніг на голову, адже тепер наш юний герой опиняється в самому центрі протистояння та баталій між богами з китайської міфології. Вже одні тільки промоматеріали свідчать про те, що в новому серіалі буде велика кількість постановочних боїв, динамічний сюжет, ураганний екшен та складний монтаж. Хоча від проєкту зі згаданими акторами іншого й не очікуєш. Фубар. Схоже, що успішний серіальний дебют Сильвестра Сталлоне в «Королі Талси» ніяк не дає спокою іншій легенді бойовиків Арнольду Шварценеггеру. Адже як ще пояснити те, що Залізний Арні вперше в своїй кар'єрі вирішив знятися в серіалі? Ну, якщо не враховувати те, що зніматися в фільмах його більше ніхто не кличе, і це у сімдесятип'ятирічному віці. Творцем нового проєкту став письменник і продюсер Нік Сантора, за плечима якого робота над такими хітами, як «Клан Сопрано», «Втеча з в'язниці» та «Теорія брехні». Історія в новому серіалі розповідає про пенсіонера Люка та його доньку Емму. Обидва є таємними агентами Ц Р У, що весь час старанно приховували цей факт один від одного. Коли герої дізналися правду, вони розуміють, що насправді нічого не знають про інших членів своєї сім'ї. Однак ситуація складається таким чином, що тепер вони вимушені співпрацювати разом. Можливо, саме ця робота дозволить батьку і дочці більше зблизитися між собою. Схоже, що в серіалу «Фубар» є всі шанси для того, щоб стати успішним, а глядачі тепер будуть сперечатися між собою з приводу того, хто крутіший пенсіонер – Сильвестр Сталлоне чи Арнольд Шварценеггер. На цьому у мене все. Про свої найбільш очікувані серіали пишіть у коментарях. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також буду радий новим підписникам у себе на Патреоні.